Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати вітамінну а, суміш, так звану пасту Миколи Амосова, який був відомим українським лікарем, хірургом та академіком. Склад цієї пасти повністю схвалений офіційною медициною. І зараз ми подивимося, які ж переваги несе в собі застосування, приготування цієї пасти. Основні позитивні моменти використання даної пасти наступні. Вона strengthens the heart muscle and blood vessels, тобто укріплює серцевий м'яз та судини, normalizes blood circulations, нормалізує кровообіг і strengthens immunity, тобто укріплює імунітет. І які ж інгредієнти нам знадобляться, щоб приготувати цю цілющу суміш? Точні пропорції я наведу у, в описі під відео. Ну а зараз ми просто перекладемо назви продуктів. Нам знадобиться лимон, lemon, lemon, волоські горіхи walnuts, walnuts, курага dried apricots, dried apricots, тобто дослівно як сухі висушені абрикоси, мед, honey, honey, родзинки, raisins, raisins, інжир, figs, figs, а також знадобиться чорнослив, prunes, prunes.
Нам також знадобиться м'ясорубка meat grinder, meat grinder, оскільки ми будемо перемелювати сухофрукти. Відповідно, grind dried fruits, grind dried fruits. І ось така суміш у нас виходить. Суміш mixture, mixture. А далі потрібно перемолоти волоські горіхи. Відповідно, to grind walnuts, to grind walnuts.
Потім потрібно додати мед, to add honey, to add honey. Наша суміш готова. Ready, ready. І ось ми вже її розложили по ємностям. Ємності containers, containers.
Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!